Я б собі цього не пробачив, тому що скільки часу йде війна, звичайно, що працював там, займався волонтерством, таким іншим, але і потрібно стати в ряди наших Збройних сил для того, щоб захищати нашу країну.
Це Дмитро Сагатий. Ще донедавна до нього звертались «отче». З початку війни він служив капеланом у 80-й десантно-штурмовій бригаді, очолював першу парафію Православної церкви України у місті Преображенка на Херсонщині. Незадовго до повномасштабного вторгнення йому дали 3 парафії на Волині. Осів, адаптувався та продовжував волонтерити і доставляти автомобілі та іншу допомогу військовим на схід. Однак цього йому було замало. Нещодавно Дмитро прийняв для себе рішення мобілізуватись і піти на службу.
Зараз дуже багато людей думають, як то уникнути мобілізації, але я собі вирішив, кажу, а як же ж подумати і уникнути окупації, тільки ставати і щось робити.
Дмитро розповідає, що вже багато років їздить в 11-й Краматорський прикордонний загін і має тут багато друзів військових, а тому чітко знав, куди піде служити.
У мене є всі можливості, дані стати офіцером для того, щоб виконувати і працювати для оборони нашої країни. Тут дуже хороші умови, відношення командирів, тебе завжди підтримують, завжди вислухають, завжди дадуть тобі правильну пораду. Сучасне озброєння, сучасна техніка, навчання за кордоном є така можливість, тому і я обрав Державну прикордонну службу, і в мене тут дуже багато друзів від початку, навіть не від початку повномасштабного вторгнення, а взагалі від початку війни, від 2014 року.
Церковне керівництво його відпустило без жодного осуду, радше навпаки.
Сказало, як ти захочеш, захочеш бути капеланом, будеш капеланом, захочеш бути військовим, повноцінним в рядах ДПСУ, будеш так, ми тебе благословляємо і дозволяємо тобі.
Дмитро каже, що у суспільстві часто осуджують таке, адже є правила апостольські, в яких сказано, що священнослужителям заборонено брати до рук зброю. Однак він акцентує увагу на іншому.
Але це для нападу, коли б ти хотів створити злочин чи на когось напасти і вбити. А для захисту і для захисту своєї країни, звичайно, що потрібно робити те, що ти можеш. Тим більше ми знаємо, що зараз людей не вистачає, що багато хлопців вже віддали своє життя, багато хлопців вже є частково придатні, тому що отримали дуже багато поранень і потрібно працювати. І я собі так розумів від початку війни, що прийде той час і потрібно буде, тому що мені дуже часто казали, ви священник, почекайте, ще не йдіть, але вже прийшов той час.
Дмитро офіційно мобілізувався, але планує підписувати контракт, адже має шанси стати офіцером.
Сьогодні є дуже гарні, хороші умови для контрактників, хто хоче піти на контракт. Люди, звичайно, хлопці молоді бояться зараз війська, думають, що це все як було колись, або як показують в старих фільмах. Зараз насправді є зовсім по-іншому. Хороші умови, хороша зарплата, хороше відношення, є можливість навчатися, є можливість здобути вищу освіту, в кого її немає в Академії Державної прикордонної Служби. Тобто тут чекають і всім раді. Є дуже багато посад, дуже багато професій. Ти можеш прийти сам собі вибрати професію.
У штабі, кажуть, вже мають підходящу посаду для Дмитра Сагатого. В свою чергу Роман, керівник прес-служби Краматорського прикордонного загону, зауважує, пишаються, коли люди свідомо обирають їхній підрозділ для несення служби, адже 11-й загін має власну історію і великий та важкий бойовий шлях.
Наш загін один з перших прийняв участь в відсічі збройної агресії на сході нашої країни. Ми виконували завдання в межах Донецької області. Наші хлопці захищали такі міста, як Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та багато інших напрямків приймали участь. Тобто в нас хлопці з досвідом і навчають, так би мовити, молоде поповнення.
Його слова підтверджують бійці, які наразі проходять навчання на Волині. Микола родом з Одещини, жив у Бородянці, служить у війську з 2010 року. У 2019 році перевівся в 11-й Краматорський прикордонний загін.
Прикордонники, вони завжди перші, в принципі, перші на рубежах, перші на кордоні. Ну і відповідно на лінії розмежування також були перші. Нашому загону пощастило трохи більше, на відміну від Луганського і Маріупольського. Ми свої позиції втримали, і на даний момент із цих трьох загонів наш загін єдиний, який ще зберіг свої, ну, більш-менш свої позиції.
А от Роман з міста Часів Яр. Хлопець у 2020 році закінчив технікум і відразу пішов служити на рідний ВПС Бахмут. На початку 2022 року йому довелось тримати оборону біля Попасної, аби ворог не прорвався до його рідного міста. Каже, що повномасштабне вторгнення докорінно змінило військо і, зокрема, Державну прикордонну службу.
Менше Радянського Союзу. Це сама головна перевага, мені кажеться.
Нові умови ведення війни змусили Краматорський прикордонний загін масштабуватись в рази. Якщо раніше прикордонники використовували літальні апарати для виявлення незаконних мігрантів і контрабандистів, то нині це окремі підрозділи, які спеціалізуються на ударних та розвідувальних БПЛА і вправно нищать ворога на передовій.
На озброєнні 11-го прикордонного загону зараз є майже всі типи дронів. Це і літакові типи, Пума, Лелека, це квадрокоптерного типу, Аутелі, мавіки для розвідки. Також зараз дуже сильно і потужно розвиваємо тему FPV-дронів. Це ударні дрони, також і дрони для розвідки. Тобто ми зараз оволоділи вже майже всіма типами дронів, які є на озброєння Сил оборони України.
Поки одні відпрацьовують навики на стрільбищі, інші з зацікавленням дивляться на роботу інструкторів-саперів. Ігор вже і сам може бути інструктором для новоприбулих, адже пройшов неабиякий шлях ще з Новотроїцького та Волновахи. Каже, Краматорський загін – це вже сім'я.
Ми дуже багато пройшли, починаючи з хлопцями, деякими з Новотроїцького, Волноваха, Мар'їнка в нас була, І нові хлопці до нас приходять, вони з нами совєтуються, ми їм підказуємо, як далі, що далі, як дійствувати. Тобто ділимося досвідом своїм.
Прикордонники отримали новітнє озброєння, тому продовжують удосконалювати навики на полігонах та доводити свій військовий професіоналізм у боях в найгарячіших точках.
На даний час Краматорський прикордонний загін приймає всі заходи, щоб рухатись вимогами сьогодення. Приймаємо на озброєння новітнє озброєння та техніку. З кожним днем вдосконалюємо свої навички та вміння і запрошуємо всіх охочих приєднатись до нас в дружню родину.
По завершенню навчання вже найближчим часом Краматорський прикордонний загін знову вирушить на схід. Однак в підрозділі ще достатньо незакритих посад і хороших вакансій.